Барон Джуліо Чезаре Андреа Евола, більш відомий як Юліус Евола, відома особистість у правій інформаційній сфері, яка прославилась своїм багатим інтелектуальним спадком та роздумами на тему традиції, язичницької чесноти та неприйняття сучасного ліберального світу. Багатьма правими робиться акцент на другі речі, а саме на язичництві. Вони стверджують, що Евола був язичницьким філософом, який протиставляв античне язичництво та його традиції християнству та усьому, що воно принесло. Сили додає цьому акцент Еволи на різних нехристиянських чи дохристиянських культурах, намагаючись знайти примордіальну традицію у різноманітних кшатрів та фараонів та неоязичництво серед сучасних правих. Але в цьому відео ми би хотіли розбити цей міф та, цитуючи самого Еволу, довести, що він не сповідував язичництво і навіть не стверджував його перевагу над християнством, а навпаки, був християнином і захищав цю релігію. В даному відео ми, з доданням коментарів, оглянемо текст самого Юліуса Еволи, який витримкою з його книги «Синтез расового вчення» тисяча дев'ятсот сорок першого року написання, та який ми переклали з італійської спеціально для нашої аудиторії. І так, почнемо. Можливо, слід зазначити про непорозуміння, що виникли зараз у деяких радикальних колах, які вірять, що рішення лежить у напрямку неоязичництва. Це непорозуміння видно вже з використання термінів «язичницький» і «язичництво». Сам я, вживши ці вирази як гасла в книжці, виданій в Італії тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і в Німеччині тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, висловлюю з цього приводу щиру шкоду. Безсумнівно, слово «язичник» «паганус» з'являється в деяких латинських письменників на кшталт Лівія без жодного негативного забарвлення. Але це не скасовує того факту, що з приходом нової віри слово «язичник» стало виразом зневажливим, який використовували ранньохристиянські апологети. Воно походить від слова «пагус», що означає містечко або село, тож паганус відноситься до сільського мислення, некультурного, примітивного і забобонного. Щоб піднести і прославити нову віру, апологети мали погану звичку прикрашати її за рахунок очорнення інших вір. Часто мало місце свідоме і систематичне применшення і спотворення майже всіх більш ранніх традицій, доктрин і релігій, об'єднаних під презирливим ярликом язичництва. Тому слід вважати, що язичництво в своїй основі тенденційний і штучний концепт, який навряд чи відповідає історичній реальності дохристиянського світу в його нормальних проявах, не враховуючи деяких занепадницьких елементів і аспектів, які походили від вироджених залишків давніших культур.
Щойно ми прояснимо це, ми прийдемо до парадоксального усвідомлення того, що це вигадане язичництво, яке ніколи не існувало, але було вигадане християнськими апологетами, нині слугує відправною точкою для деяких так званих язичницьких кіл, а тому загрожує вперше в історії стати нічим більшим і меншим, ніж реальністю. Які основні риси сьогоднішнього язичницького світогляду, яких проголошують його апологети? Перша з них – ув'язнення в природі. Будь-яка трансцендентність абсолютно невідома язичницькому погляду на життя. Він застряг у змішуванні духа і природи, у двоїстій єдності тіла і душі. Тут немає нічого від релігії, але тільки забобонне обожнювання природних явищ або племінних енергій, виведених у ранг нижчих божеств. Через це тут насамперед виростає партикуляризм крові та ґрунту. Потім слідує відкидання цінностей особистості та свободи і умови невинності, яка притаманна винятково природній людині, непробудженій ще до істини надприроднього покликання. За цією невинністю ховається тільки відсутність комплексів, гріх і задоволеність від гріха. В інших сферах язичництво не являє собою нічого, окрім забобонів або суто профанічної культури матеріалізму і фаталізму. Тільки пришестя християнства дало змогу світові надприродньої свободи прорватися, впустивши в світ благодать та особистісне начало на противагу фаталістичним і прив'язаним до природи віруванням, описаним як язичництво. Воно ж принесло із собою католицький ідеал, в етимологічному значенні вселенський, і здоровий дуалізм, що можливо підпорядкування природи вищому закону та тріумф духу над законами плоті, крові і фальшивих богів. Дохристиянський світ в його нормальній формі вирізнявся не забобонним обожнюванням природи, а символічним розумінням її, за допомогою якого, як я часто наголошував, кожне явище і кожна подія являлися як чуттєве откровення надчуттєвого світу. Язичницьке розуміння світу і людини було в основі своїй позначене сакральним символізмом. Ба більше, язичницький спосіб життя абсолютно не припускав ані бездумної невинності, ані натуралістичної розкутості, за винятком деяких більш ніж очевидних форм декадансу. Язичництво вже знало про здоровий дуалізм, що знайшло відображення в універсальних релігійних і метафізичних концепціях. На цій підставі всі великі дохристиянські культури поділяли боротьбу за надприродню свободу, тобто за метафізичну досконалість особистості, і всі вони визнавали містерії та ініціації. Нарешті, всюди в язичницькому світі виявляється прагнення відійти від партикуляризму, що виникло завдяки імперським закликам. Такі заклики часто були метафізично посилені й очищені, ставши природним наслідком експансії стародавньої концепції священної держави.
Римська імперія теж мала свій сакральний зміст, навіть культ імператора мав сенс. Ієрархічну єдність на вершині пантеону, що являв собою низку окремих територіальних і родових культів нероманського населення, які були вільно шанованими доти, доки вони зберігалися у своїх нормальних кордонах. Сказавши це, ми маємо реальну можливість перевершити деякі аспекти християнства. Але має бути досить зрозуміло. Латинський термін «трансцендере» – «перевершити» буквально означає залишити щонебудь у міру просування вгору, а не вниз. Варто повторити, що важливим моментом є не відмова від християнства. Справжнім завданням є поповнення християнства змістом найвищої і найдавнішої спадщини, усунення одних її аспектів і посилення інших, важливіших, у яких ця віра не обов'язково суперечить універсальним концепціям дохристиянської духовності. На жаль, не цей шлях обрали згадані нами радикальні кола. Мабуть, багато хто з цих неоязичників потрапив у пастку, навмисно розставлену для них, і часто закінчували тим, що захищали ідеї, які більш-менш відповідали цьому штучно винайденому, прив'язаному до природи партикуляристському язичництву, позбавленому світла і трансцендентності. І начебто навіть цього недостатньо. Ці люди часто вдаються до антикатолицької полеміки, яка, хоч би якою була її політична виправданість, часто відроджує і адаптує старі антицерковні кліше чистого модерну, раціоналізму та просвітництва, що їх широко використовує лібералізм, демократія та масонство. Що ми можемо винести з поданого матеріалу? Перш за все, з озвученого стає зрозумілим, що Юліус Евола не був прихильником так званого неоязичництва, як його бачать у правому русі сьогодення. Ту ж форму, яку воно має нині, він би охрестив профанічним поклонінням природі, радше схожу на форму естетизованого атеїзму. Натомість він хвалить християнство за його внесок у піднесення людини до метафізичного стану, давши їй можливість піднестися до надчуттєвого світу, розбивши матеріалістичні забобони. Він же, однак, наголошує на позитивних якостях розвинутих язичницьких культур, маючи, звісно, у першу чергу римську культуру. Він хвалить її за те, як вона відійшла від язичницького примітивізму, знайшла ідеалістичні сили для откровення надчуттєвого світу, в тому числі й у державотворчій сфері, за те, як безжалісно вона давила містечковий партикуляризм нижчих культур, особливо в релігійній сфері. Неоязичників він також, зокрема, критикує за те, як у своїй антихристиянській риториці вони уподібнюються до лібералів-просвітників вісімнадцятого століття з їх раціоналізмом, позитивізмом, антиідеалізмом та матеріалізмом. І по-друге, що виходить з усього переліченого, він не бачить проблему у християнстві як такому, навпаки, схвалюючи його, натомість наголошуючи на важливості синтезу його з виявами старої дохристиянської чесноти Риму, що призвела його до істинної величі.
Таким чином, ми бачимо, що в багато чому так зване неоязичництво правих кругів суть чергове відображення сучасної атеїстичної епохи з її ворожим ставленням до християнства. З цієї причини знаходимо ще більш важливою місію з історичного просвічення правої аудиторії на цю тему, нагадуючи їм про важливість слідування правильним шляхам при зберіганні вірності нашому цивілізаційному спадку і культивуванні його чеснот.